Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Хочу поділитися досвідом з вами по удосконаленню плиткорізів. Про які плиткорізи піде мова? Про дуже поширені плиткорізи Super Pro EVO і Super Pro і плиткорізи Siri. Італійці якимось дивом дотепер застосовують в своїх плиткорізах різці без підшипника, 22 мм без підшипника. Мій особистий досвід при проведенні батлів, ці різці вони ріжуть прямо, але глянець вони все ж таки продавлюють, у них все ж таки більші сколи. Тому я задався метою, а як же це удосконалити? І застосувати на ці плиткорізи ось такий різець від торгової марки Sigma, це 19-мм різець з підшипником. Тому для того, щоб це зробити, все дуже просто. Вам треба виточити ось такі втулки, розміри вказані. Вам треба болт, розмір вказаний. Вам треба, звісно, різець Sigma, гайка. Ну і, звісно, вам треба мати руки правильні, щоб все це зібрати. І тому плиткоріз, що Siri, я дам посилання, він живе новим життям. У нього зовсім інший якісний різ з'являється. Що Battipav, можна придати нове якісне життя цим плиткорізам. Але це не головне. Знайте, що якщо ви у мене щось купляєте, плиткорізи, а якщо щось берете в прокат, якщо купляєте інструмент, то частину прибутку, приблизно біля 50%, я закупаю дрони для ЗСУ, FPV-дрони для умиротворення росіян. Тому звертайтесь до мене.